Шалом, це Славко. Я ось працюю над любим моєму серцю гуцульським кинджалом, а позаяк джерел бракує, то я подумав, що є купа людей, котрі могли б мені допомогти в цьому. На щастя, брати поляки видають нашу Гуцульщину. Ось цей музей в Грудзяжу, який має ці рідкі експонати, видав альбомчик, і там, здається, дві сторінки присвячені цьому предметові, що мене цікавить, 28 злотих. Я з охотою це викуплю за курсом, навіть можу і в долярах викупити за курсом. Якщо хтось мені допоможе добути оце з Польщі і надіслати, то я охоче це викуплю. Тому що жарти жартами, а не все ж братам ляхам займатися українською, зокрема гуцульською культурою. Ось, ну, подвіз мой кінжальчик, тому що, ну, хочеться зробити це детальніше, а не за поганенькими любительськими фотками 60-х років. Хочеться, щоб це була якісна поліграфія. Думаю, вони не приховали таку пам'ятку в цій книжці, а якщо і приховали, то 28 злотих не так вже і багато за те, щоб відновити наші гуцульські кинджали. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Може, хтось зможе це добути. На вічну славу Україні. Ну і не забуваємо, що стосунки з братами ляхами такі, що, може, доведеться Волині повторювати. На всіх бензопил може не вистачить, то вдамося до відновлених Славком гуцульських кинджалів.